Audi Q7 2023 року – справжній звір у нас в продажі. Вона з Америки. Безпека відновлена з сертифікатами гарантії. Давайте розглянемо її особливості. Шкіряний салон, максимальний комфорт і розкіш. Електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю водійського сидіння, адаптивний круїз-контроль, системи утримання в колії та система сліпих зон, тризонний клімат-контроль, мультикермо з підрульовими пелюстками перемикання передач, повний контроль над автомобілем під вашими пальцями, акустика Bang & Olufsen. Насолоджуйтесь найякіснішим звуком, панорамний дах з люком, камери 360 та кругові асистенти паркування, 7 місць. Ідеально для великих сімей або компанії друзів. Зацікавилися? Якщо ви шукаєте надійне, комфортне та стильне авто, Audi Q7 точно вартий вашої уваги. Зв'яжіться з нами та зробіть перший крок до власної мрії на колесах. Компанія «AutoStar» розкаже вам більше про авто.